Всім привіт! На огляді отаке пивко експорт Golden Castle. Дуже таке кволе і слабеньке, бачите, 4 лише оберти, вставлятиме не дуже, для тих міцних кремезних хлоп'яків не підійде. Але ми спробуємо. Дзиньк! А я точно щось ковтнув з хмільного. 4 воно і є 4. Нічого майже не відчув. Ще раз. Ну, знаєте, немає якогось такого характеру в цього пивця. Немає чогось особливого. Смак такий трішки пустенький, але він є. Я думаю, що поціновувачам легкого пива зайде, але запастися потрібно хоча б якимось сухариками чи горішками, щоб додати якогось смаку. Особисто моя думка. Всім па-па!